Всім доброго дня! Тема відео про пасіку. Пасіку як бізнес. Чи як заробити гроші на пасіці? Чи пасіка як справа сім'ї? Подивився багато відео в Ютубі на цю тему. І прийшов до такого висновку, що треба своє щось додати. Тому що там я не згідний багато з чим. Там люди розказують вже от точно, постав десять вуликів, чи п'ятдесят, чи сто вуликів, вже написав на листочку, от стільки заробиш, точно. Так це не працює. Так пасіка не працює. Пасіка – це домашнє господарство. Коло нього треба працювати. Я поділюся своїм досвідом. І так, я розпочав свою пасіку з декількох вуликів, вже не пам'ятаю, там лежаки були такі ще старі. Ну, вони ще там є у мене, якщо в наступних відео побачите. З декількох вуликів почав свою пасіку. Сподобалось. Розвивався, розвивався і от багато років я дійшов до великої пасіки. Ну як великої? Більш-менш великої. Ну, ще до такої, щоб повністю перейти на пасіку і не працювати ніде на роботі, не мати ніякого більше доходу, крім пасіки, то я ще такої пасіки не маю. І так, пасіку, щоб зробити як бізнес, треба не боятися змін. Не боятися змін, в принципі, таке, що от, е, звільнитися, от, ви працюєте на роботі, і тут задумали якусь справу відкрити, там, свою, щось своє почати. Тому що робота — це завжди ризик, це сьогодні ви треба, завтра вас не треба. Це понятно всім. Тому ви задумались зробити собі якусь справу свою. Там, сказати не бізнес, бізнес це вже грубо сказано, ну, свою справу таку, що там дохід був не в повному обсязі, а там двадцять п'ять чи п'ятдесят процентів доходу від іншої якоїсь, від іншого якогось доходу. Вам потрібно зразу не боятися. Потрібно, щоб іменно страх оцей, страх перемін. Страх перемін перебороти. Треба вкласти гроші.
Вкласти гроші треба. Купити вулики, купити рамки, купити вощину, купити бджоли, ін- інвентар весь там, димар, стамеску, костюм, рукавиці. Ну, багато чого потрібно купити. Вплоть до ганемановських решіток, ізоляторів безліч всіляких потрібно там, підсаджувати матки потрібно, всякі приспособи. Це до всього цього треба йти довгий час. Не можна тако поставити пасіку. Раз в цьому році поставив там п'ятдесят вуликів зразу. Вклав гроші, ну, можливо, у вас є гроші, да? Вклав гроші, там п'ятдесят вуликів закупив, бджіл закупив, там пакети, бджолині, ще там щось, в інвентар весь купив, все, от я пасічник. Ні, так воно не працює. Вам потрібно вчитися. Якщо ви знаєте про пасіку багато, а я можу сказати впевнено, що про пасіку самі досвідчені бджолярі, вони знають не все. Далеко не все. Пасіка це дуже, якщо ви от поставите п'ятдесят вуликів і заведете п'ятдесят вуликів бджіл, заселите, все у вас от працює. Немає, не можна на листочку написати там, я зароблю стільки-то. Тому що в мене от іменно така кількість вуликів, такі сім'ї. Ні, так не працює. Пасіка це отак, що якщо ви маєте п'ятдесят вуликів, то з двадцяти п'яти сімей будете мати хороший дохід. А двадцять п'ять інших сімей це будуть такі інші сім'ї. Там матка загинула, там щось не так пішло, там бджоли захворіли, там ще щось, там ще щось, там... Якщо медова база хороша, і є поля, там ріпак на полях, чи якісь сади є, от ранній взяток, щоб був, то потрібно якісь сади, щоб цвіли, чи там вербів багато, щоб пилок ранній, от тільки як виходять бджоли з зими, вони пилок збирають, саме більше з верби оці. Це от потрібно таку медову базу мати, щоб ранній мед збирати. Далі йде там акація, липа, соняшник. Соняшник – це самий такий мед. Ну, сьогодні не про це. І так, ви от рішили зайнятися. Вам потрібно знати, що на пасіку, на, для пасіки потрібно основне. Основне для пасіки – це потрібно ваш труд. Це саме-саме основне. Не буде з вас, з вашої пасіки бізнесу, поки ви не будете працювати.
Це, якщо отак не хочеться, треба пересилювати себе, йти і працювати. Інакше пасіки не буде у вас. Так, отак іменно працює пасіка. Вона можна заробити на пасіці, так. Можна заробляти все, але потрібно працювати і вірити в свою справу. Тому що в перший рік ви нічого не заробите. В перший рік у вас будуть то і сьо, і там. Якщо ви навіть опитний, то потрібно знати, що ви багато чого не знаєте. Як я, от я починав пасіку, я думав, що от поставлю вулики, все, буду заробляти. Ну, почав я заробляти десь аж після чотирьох років пасічникування. На пасіці можна заробити хороші гроші. Там є відео в Ютубі, там, как заработать миллион там, на пчелах, да, или там, как стать бізнес, бізнесменом. Там. Це все маячня. В пасіці, щоб заробити гроші, треба вірити в цю справу і вчитися. Постійно вчитися. Постійно збільшувати пасіку. Щоб працювати на пасіці і не, і, і не, ніде більше, і жити, і свою сім'ю, як то кажеться, на цьому всьому, щоб жила вся сім'я іменно з пасіки, це треба мінімум сто п'ятдесят вуликів тримати. І щоб база медова була більш-менш. Вивозити треба, частину бджіл можна вивезти в якесь інше село, може у вас там є в іншому селі якісь дачі чи якісь хати, десь родичі, ще щось. Потрібно їх туди вивозити, там все ставити, це все затрати, це все час, це все багато роботи. Кожен день потрібно бути на пасіці. сто п'ятдесят вуликів для одної людини – це кожен день треба бути на пасіці. Ну, вихідні є, звичайно, там. Деколи там дощ пішов, чи деколи там не виходить щось зробити, то і сьоє. Ну, потрібно практично кожен день бути на пасіці. От як ройовий стан в бджіл починається такий сезон, там, починаючи з, з кінця квітня і десь два місяці ройового стану. Потрібно завжди ізольовувати матки, чи хто як, чи відводки робити, чи хто як взагалі працює. Є багато всяких схем, як, як вивести бджіл з, з ройового стану. Ну, про це як то інше відео буде, якщо вам сподобається це відео, захочете То я ще зніму відео про свою пасіку, розкажу, як я працюю. Я працюю трошки іначе, як всі. Я ізольовую матки. Ізолятори Міленіна є. Ізольовую матки. Працюю з ізоляторами, тому що це дійсно легше, ніж ловити ті рої чи відводки робити, понароблюєш тих відводків купу, потім їх з'єднуєш назад. Це вся робота, це все більше роботи, як працювати з ізоляторами. З ізоляторами легше. Якщо вам захочеться, в коментарях пишіть, я ще зніму відео про ізолятор. І як я вивожу бджіл з ройового стану. Тому на пасіці заробити гроші можна. Я як починав своє пасічникування, бджільництво своє починав, то, мене, то мені всі говорили, що це типа чушь, живеш якимись мріями, воно так не буде, треба працювати на роботі, треба працювати на пана. Це, а я так не міг. Я працював на роботі довгий час, потім вже в мене дружина появилася, діти. І так мені стало ясно, що я, якщо далі лишуся на роботі, не буду ні про що думати, то я так і до кінця свого життя буду скитатися по роботах. Інакше воно не буде. Сьогодні я живий, здоровий, а завтра в мене руку відрізало, чи ногу, чи ще щось зі мною сталося. І я перестав бути потрібен на роботі. Це така реальність. Це реальність життя. Сьогодні ви треба на роботі, а завтра щось сталося з вами, і вас вже не треба на роботі. Вже прийшов другий і другий працює. А ви просто йди додому і будь здоровий і щасливий. Все, отак зараз це реалії, треба розуміти це. Якщо у вас є якісь питання по бджільництві, чи так якісь питання по житті, пишіть в коментарях, відповім усім. Пасічництво хороша справа. Хороша. Можна заробити гроші, но тільки ось цими руками. Тільки руками. Ви не наймете людину просто, щоб вам, наприклад, ви поставили там сто-двісті вуликів і найняли якогось там працівника і працюй, а я буду тільки керувати. Ні, так не буде. Працівник не буде на пасіці вам робити так, як треба. Працівник не буде вам відповідально ставитись до ваших бджіл. Працівник буде працювати як працівник. І все. Йому тільки будуть потрібні ваші гроші, це в першу чергу. А далі вже робота. Як получиться, так получиться. Він не буде жалкувати бджіл ваших, маток і так далі.
Після такого, як якийсь совісний попадеться, то добре, якийсь хороша людина. Но хорошій совісній людині за його совісну роботу треба платити совісні гроші. Ніхто вам за копійки працювати на пасіці не буде, тому що, тому що це робота, це важка робота. Не така важка робота, як там тримати корів чи свиней тримати, що там треба важко працювати. Тут не треба важко працювати, тут просто треба працювати. Просто треба брати і працювати, не лінитися. Якщо треба зранку встати в п'ять часов ранку, то, то треба встати. Якщо треба піти на вісім бути на пасіці, то треба бути. Не можна відкладати на завтра, тому що процеси пасніж... пасічництва, бджільництва, вони процес за процесом іде. Не можна не виконати, наприклад, візьмемо п'ять процесів, да, річних таких серйозних, чи там десять процесів. Не можна не виконати другий чи третій процес і зразу піти четвертим. Якщо ви будете перший процес зробили, у вас все вийшло, далі другий процес, далі третій. А на четвертому процесі у вас щось не вийшло, от туди-сюди, там не всі сім'ї вийшло зробити цей процес, чи ще щось. І ви вже, та ладно, вже хай так буде, далі ні, все. Четвертий процес, якщо ви не виконали, далі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий процес будуть, будуть вже неправильні, вони вже будуть йти під наклоном. Вже може змінитись. Можуть, взагалі можете зробити так, що після того, от, наприклад, ройовий стан, якщо запустити, то взагалі можна позбутися і меду, і всього. Бджоли остануться, там якась жменька бджіл, може там до соняшника чи до зими розвинуться, може там чуть-чуть собі принесуть. Но меду ви не побачите, якщо працювати не будете. Тільки праця руками. Ось так, ось таке бджільництво. От то підведемо ітог. На пасіці заробити гроші можна. Можна великі гроші заробити. Но це довгий путь. Це довга дорога. Щоб великі гроші заробити на пасіці, треба роками до цього йти, точно взнаючи іменно що чіткість процесів, які треба виконувати на пасіці. Які треба виконувати сім'ями, як готувати сімей до взятку, як готувати сімей до зими, щоб вони зимували, щоб все було добре. Це, до цього все треба йти. Не просто, це за рік все не робиться. Це робиться за багато років. В комусь, може, треба на це рік-два, бо він там вже з бджільництвом знайомий. Можливо, він знає там систему, там, скажімо, лежаків чи стояків систему старих вуликів. Но зараз старі вулики, ці стояки-лежаки, вони вже неприбуткові. Не можна зробити двісті вуликів в себе на пасіці лежаків. Можна це зробити, але це треба буде працювати в два, а то й в три рази більше. Зато які вулики от зараз, теперішні, там рутовські вулики можна, чи там дадановські десяти, дванадцяти, там восьми, навіть шести рамочники є, там навіть люди утримують. Це вже зараз нова система.
Нові системи. З магазинами. От. Ну, про це інші відео. Якщо ви хочете якесь відео чи якесь запитання, задавайте в коментарях, пишіть. Я буду відповідати. Всім миру і добра. І здоров'я. З вами був Коваль Андрій. До побачення.